Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing Drive з Ihor Markus. І є велика, велике бажання, яке є завжди, але не завжди є можливості. А тут співпали можливості і бажання половити коропа. Планую це робити на дві ночі. Уже, як то кажуть, завіз свої вудилища, завіз всі оснастки, поклав у ті місця, які запланував. Які запланував. Не буду вам показувати в цьому відео нічого по прикормці. Пізніше трішки розкажу, якщо воно спрацює. Отже, завіз чотири вудилища. Одне поклав під протилежний берег біля тієї стінки камиша, до якої приблизно, напевно, двісті двадцять — двісті тридцять метрів. Два вудилища завіз під коряшки, туди приблизно відстань така сама. Два вудилища там поклав. І одну останню палку поклав на виході з ями. Там дистанція трішки менша, можливо, десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят метрів тире. Завозив лодкою, буду очікувати клювання. Про насадки і про корм розповім, якщо отримаю якісь покльовки, якщо буде впіймано рибу. Так, є. Вроді є. Або спінінгісти. Іди мене попхнеш. О, хватить, хватить. Я не знаю, вроді би. Або спінінгісти, або є.
Ой, є. Є, друзі. Ой, є покльовка. І вроді би даже як непоганої рибки. Буду брати з човна.
Все-таки довге очікування винагородилось. На перші сутки не хотів клювати, а зараз взяв. Ніч. Якась така не дуже впевнена покльовка була. Не дуже люблю брати з човна, але як уже є. Так, уже на шокові. Так, не дуже великий. Такий вроді би як непоганенький. Бачите, так ще не хоче підніматися.
Такий, думаю, кілограмчика чотири-п'ять має в ньому бути. Ще не втомився. Давить. Назбирав зілля. Ой, красавчик. Даєш ти джазу, да? Даєш, але прийдеться тобі все ж таки здаватись. Не хоче. Не хоче. Не хоче поки що підніматись. Так. Ой, який хороший. Карпушка. Може, все ж таки піднімешся, а? Ой, красивий. Так. Так, глотнув повітрячка. Думаю, недовго ще буде впиратись. Сили вже повинні покидати. Сили повинні покидати. Ой, я тебе вже заведу в підсачок, ні? Ось ще останні сили. Ще все ж таки останні сили він. Він все ж таки. О, є. Є все. Все, відборовся ти. Ти відборовся.
Який, який хороший. Ой. Це, це напевно, явно більше за п'ять. Красавчик ти, правда? Красавчик. Так. Ну все, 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 все. Все, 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 все. Так, друзі. Є, є. Звичайно, потрібно буде зважувати. Ой, хороший. Хороший карпік, друзі, дивіться, який красень. Зараз я його буду ховати в мішок. Не буду вам поки що казати його вагу, хоча я вже знаю. Але зараз буду ховати в мішок і до ранку, до ранкової сесії. Так, друзі, що ж, є нарешті перший короп сезону на коропову оснастку. Виїхав на двоє суток. Перша ніч пройшла тихо. Було клювання десь, напевно, біля третьої чи четвертої години дня. Характерна така амурова покльовка, або такі ще клювання бувають у невеликого карпа. На жаль, рибка зійшла, не вдалося взяти. Дивіться, нічого не міняв, як вчора закормив на вечір, як поставив вудилища, не докормлював нічого, оскільки активності ніякої не було, відповідно, ніяких, як то кажуть, рухів не робив. Вирішив залишити оснастки в спокої, не турбувати лишній раз, перезавіз тільки ту удочку, на яку був схід, і відповідно її докормив. І ось одинадцять, одинадцята година вечора, взяв хорошого карпа. Поки що не буду казати, яка його вага. Думаю, що придумаю якийсь для вас, можливо, міні-конкурс. Зараз перезавезу свої оснастки, поставлю ту насадку, яка спрацювала, яка принесла результат. А це був, були насадочні бойли, такі напів, скажімо так, зважені бойли від Dudy Baits. Зараз я вам їх продемонструю. Ось, скільки ж тут багато всього є. І як багато з цього всього не використовується. Насправді, де ви є? Ось такі містер Дуді, Dudy Baits, Healthness Pineapple чотирнадцять. Між іншим, на волос воно лягло Не дуже не впритул до крючка, але результат від цього не був гірший. Дивіться, що я використовую замість голки. Розігнув джиг-головку, оскільки настільки швидко збирався, так уже хотілося поїхати більш ніж на одну ніч на коропа, оскільки з різними моментами цього року ще й не вдавалося так виїхати. Виїхав і, як виявилося, дещо забув. А саме забув свої спорядження, там де голки, там де ще деякі насадочні бойли і багато чого іншого хорошого. І ось вийшов ситуацію ось так, розігнув джиг-головку таку тоненьку і використовую це як голку. Отже, все роблю так, як робив, так, як спрацювало. Насаджую ось цей бойлик Dudy Bates. Ставлю на досить довгому волосі. Трохи по, по прикормці, яка в мене була. Прикормка була така різнобій, різноманітна, скажімо так. Дивіться, ось хочу, щоб ви побачили, наскільки довгий, бачите, наскільки далі бойлик стоїть від волосу, але засічка була хороша. Отже, по прикормці трішки наріжу бойлів комплекс Ті. Ріжу, як завжди, в принципі, половинками. Якщо я не помиляюсь, це вісімнадцятий діаметр. Так. Купував ці бойли ще зимою, коли були хороші скидки. В принципі, продукт не дешевий, не завжди собі його можна дозволити, але ось під новорічні знижки можна взяти. Хоча вісімнадцятку можна було б і цілими, я все ж таки віддаю перевагу різаним половинкам. Нехай трішки буде більше цього корму на точці. Нехай короп вирискує і вишукує його. Водойма ця досить цікава, скажімо так, мною облюбована. Багато на ній зловив риби.
Знаю, що є хороші екземпляри, але поголів'я коропа вже не таке велике, як було раніше. Тому кожне клювання, воно таке на вагу золота, як то кажуть. І ти розумієш, що в принципі, якщо маєш клювання, то все робиш правильно. Хотілося б багато покльовок, хотілося б багато клювань, але в принципі тут не буває. І ще один момент, водойма в принципі яскраво так виражено нічна. Напевно, по бойліках цього вистачить, в принципі, мені ж тільки одну точку докормити. Спрацювала точка під протилежним берегом, під камишом. Завожу. І відстань туди приблизно десь двісті двадцять, мабуть, двісті тридцять метрів. Добавлю пелеца ось такого, і трішки такого. І ще частинку форелевого. В принципі, цього вистачить. Що ще робив? Так це всипав сипуху, оскільки, в принципі, це крайня ніч і зранку я буду збиратись. Думаю, добавлю цієї легкої компоненти трішки. Нехай, можливо, вона швидше привабить рибу і дасть швидший такий е, їстівний сигнал харчовий. Так, небагато. І, звичайно, мій улюблений це сельчик. Цей в мене, виходить, з перцем цього разу взяв. В принципі, немає різниці, якої фірми брати це ес ель. Як на мене, цього разу це від три ка Baits. Зараз зв'яжеться все в однорідну масу.
І відповідно сипуча прикормка, вона ось приклеїлася до пелецу, до бойлів. Бачите, ось така. У мене вийшов прикорм. Уже без зернових, оскільки зернових, зернові в мене закінчились, повторюсь, досить спішив на рибалку. Нічого сам не готував, просто заїхав в магазин і купив. Що ж, ось така прикормочка для коропа. Надіюсь, вона йому сподобається і він принесе мені ще одне яскраве клювання з яскравим виважуванням. Буду зараз перезавозитися. Так, друзі, завісся. Завісся методом, який, можливо, дехто критикує, тому що говорить, що це не дуже точно. А саме як, дивіться, залишає вудилище на, стой... на стійках на березі. Тут у мене ось такий зажимчик з пластику вирізаний і звичайна монтажна, е, вибачте, забувся як, ну така ось прищепка, скажімо так. Вона прижимає пластик дуже плотно до шпулі і відповідно нитка, яка йде, вона сходить під натягом. Хтось говорить, що це не дуже точно, не дуже добре, що потрібно плести туди, класти вудилище і гребсти назад. Так, можливо, так правильніше і краще, коли ти з мотором, але коли ти без мотора і коли ти сам, цей метод, як на мене, є дуже дієвий. І клювання риби це ще раз доводить. Отже, завісся, відповідно, закриваю дужечку, знімаю цю прищепку з пластиком. Буквально трішки от зараз штиль на водоймі, нічого не заважає, тому і не роблю якби багато вимотки, а просто підлаштовую і ставлю сигналізатор і відповідно очікую клювання. Відео нічне, але для тих, хто хоче освоїти ловлю карпа, думаю, буде також в якійсь мірі повчальним. Очікую ось такий красень, який заважив красунчик.
Красунчик просто. По оснащенню ще своєму розповім, на що я ловлю уже багато років. Я використовую ось такий скользящий монтаж. Грузик там сто двадцять - сто десять грам. Ставлю бусинки, які стопорять. Коли короп клює, вони роблять, ну, вони виконують функцію такої самопідсічки для нього. Ставлю груз-елеватор, тому що відстань далека і не хочеться тягнути великий груз через всю водойму, який буде там торкатись дна. Елеватор він спливає і його легше набагато тягнути. Скользящий монтаж — це мій улюблений. Не знаю, працює він досить класно. І ставлю монтажик на кільці. На кілечку, який ще дехто називає blowback rig. Blowback rig. Крючечки мої улюблені від Ridge Monkey. І ось це мені принесло на цій сесії результат. Отже, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк. І ще один нюансик, скажімо так, міні-конкурс для того, хто найточніше скаже вагу цього коропа, якого мені вдалося спіймати. Для того буде приз. Я думаю, що ось такі непочаті зважені бойлики Trinity Baits, вафтерси Аміно Кріль я розіграю. І тому, хто вгадає найближчу, скажімо так, хто буде найближчий до точної ваги коропа, отримує від мене в подарунок ось ці вафтерси Trinity Baits. До нових зустрічей на рибалках. Нехай вам завжди ваші рибалки приносять драйв і адреналін, як мені приніс цей красень короп.